Привіт, підписники, гості каналу SadgorodvKiblychi. Сьогодні у нас двадцять перше листопада. Сьогодні мав прискакати Михайло до нас на білому коні, але до нас прискакав тільки дощ. Тому на винограднику ми сьогодні не робимо, сьогодні свято Михайла. І дощ, болото, влізти туди не можна. То в нас сьогодні буде трошки друга тема. Сьогодні в нас буде рубрика «Очумілі ручки». Колись йшла така передача «Очумілі ручки», то ми сьогодні про-, трошки бу-, будемо говорити на іншу тему, не про виноград, не про садівництво, а про те, як зробити лавку трансформер своїми руками. Ця лавка, дивіться, вже часто ми знімаємо відео, тут розпаковки, ще Віка знімала, я знімав. І ця лавка часто появляється в кадрі, але ніколи її не показував, що це за, що це за лавка така. Тому, думаю, зніму я таке некоротеньке відео на цю тему, можливо, комусь цікаво буде, може комусь пригодиться. Дивіться, от з виду у нас звичайна лавка. Бачите? Тут ось дві доски таких, спинка. Ось так відійду далі, щоб вам було видно. Бачите, вона багато місця не займає. Вона собі ось така акуратненька, бачите, збоку ось. Ось так. Тут можуть сісти на цю лавку таких шість чоловік, як я, по сто двадцять кілограм. Вона свободно вміщає, витримує. Але дивіться, одним рухом руки і таким легким движенням, легким рухом руки, шорти превращаються, лавка перетворюється. Лавка перетворюється у дві лавки і стіл. І так само легко вона складається. Ось так. Так, друзі, розклали і маємо ось таку, дивіться, покажу збоку. Маємо дві таких лавки і посередині стіл. І сюди можна спокійно вмістити чоловік п'ятнадцять за цей стіл. Попити кави, десь якісь гості прийшли, шашличка якогось пожарити. Тому дуже зручно це десь поставити її в якійсь бесідці, таку лавку, щоб вона місця багато не займала. А коли треба, ви раз розклали собі і виходить таких дві лавки і стіл. Тут ось збоку ще можна з двох цих сторін поставити ще по якійсь табуреточці. Я тут трошки заморочився, зробив креслення. Зараз покажу.
Креслення підставлю фотографію. Так, дивіться, ось це перше креслення. Це ось так. Це вигляд зверху. Ось одна лавка, стіл і друга лавка. Ось це це креслення. Ось це друге. Так, ось. Оце вигляд збоку. Оце ось так, дивіться. Ось воно це креслення. Цю лавку я зварив давно, років шість тому. Я не сварщик, не зварювальник, не столяр. Просто живу в селі і, як то кажуть, у селі чоловік має вміти все робити. І користуватися і зварювальним апаратом, і доски постругати, і будувати. То, звісно, вмію все. Сам будувався, все строїв, все своїми руками. Але зараз відео не про то, дивіться. <clears throat> Тут у нас тільки є ось в цій частині. Це рухома частина, ось дивіться, ось тут. Це тут на болтові, тут болт М вісім. Тут з'єднується стільниця із одною частиною лавки, дивіться. Ось так воно, ось так воно піднімається, бачите? Ось так, щоб вам було зрозуміліше. Раз. І ось друга рухома частина. Ось тут. Також на болту. Тут болт М вісім. Ось так два профілі з'єднаних. І ось це зараз стільниця, бачите, вона ось так її піднімаю вище, вище, вище. І вона, ось ця частина лягає сюди, ось впирається на профіль. І це виходить у нас вже спинка лавки. Тут я її доски пошліфував, вскрив лаком. І з середини також, бачите, тут вскрите лаком. Зараз я її знову вам складу, покажу. Так, то був вид зверху стільниці, а ось так стільниця виглядає знизу. Дивіться до профіля. Так, не повний, не сплошним швом я приварив ось шин залізо п'ятдесят міліметрів. І ось так. Це щоб прикріпити доски, щоб вони поміж профіль ось тут не випадали. Бачите, і з другої сторони мебельними болтами прикрутив. Тут також доска, доска сорокова, також до профіля прикріплені мебельними болтами. Тут Вугли лавки я шліфанув, вугли досок шліфанув, так, щоб тут не було гострих цих таких кутів, щоб не рвати штани, чи щоб ногу воно не кололо, бачите, і тут, і тут. Болгаркою простим ліпістковим, чи як він правильно, пелюстковим диском наждачним. Ось так шліфанув і звідси, і знизу, і зверху. Тому, друзі, вийшла така у нас лавочка. Користуйтесь, мені не шкода. Трошки затратив часу на креслення і на ці всі мірки, поки все порозмірував. Але я думаю, що комусь, можливо, із вас вона стане в нагоді, такі креслення. І ось така лавочка, дивіться. Доски тут одна з одною ніяка, ні вища, ні нижче. Вони тут рівненько, сидіти дуже зручно. Спинку також зручно спиратися. Можна подушечку якусь поставити собі. Доски тут я, напевно, десь чотири слої лаку дав, так, щоб вони не гнили. І бачите, за шість років вона ще собі добре себе почуває. Тут вже десь трошки ржавчина повилазила. Метал погрунтував, а тоді пофарбував зверху молотковою фарбою. Але так як хоч тут і під навесі воно, але все одно тумани. Сюди, бачите, аж ось аж видно, що вона мокра. Така вологість повітря. Тому краще не пожалкувати лаку, фарби. Ну, треба її вже на слідуюче літо вже трошки перефарбуємо, щоб ця ржавчина не пролазила. Тому, друзі, якось так. Весь каркас стола і лавок із профіля двадцять п'ять на двадцять п'ять, а ось поручень із профіля ось так двадцять на сорок. Тут заглушечки повставляв сюди, дивіться, бачите, щоб не було тут дирок. Ось так. Ось так вона виглядає, дивіться, знизу. Там он перемичка. Упор ще під доску, щоб доска посередині не прогиналася, коли багато людей сідає. Бачите, одна перемичка така і ще одна ножка допоміжна. Ось так, зараз розкладу. Бачите, тут ще не залізо, полоса, одним словом. І доски перетягнув прес-шайбами. Вони не насквозь через ці доски проходять, а до половини доски. Просто попідтягував, щоб доски тут не хлапали. І по кругу, по периметру, бачите, зварив із шинного заліза. Ось таке для стільниці. А сам каркас із двадцять п'ять на двадцять п'ять профіль. Зараз знову розкладу, покажу.
Так, дивіться, якщо дивитись ось так зверху, то це ось у нас перша доска. дві тисячі сто шістдесят п'ять міліметрів. Це ось вона. Це її довжина і ширина її двісті тридцять. Далі у нас іде стільниця ось ця. Ось п'ятсот вісімдесят міліметрів. І довжина її аж туди до краю. Оце від кута і до того кута дві тисячі сто п'ятнадцять міліметрів. Так, і ось третя лавка. Ось ця, це ось вона на кресленні. Ширина двісті п'ять міліметрів і довжина дві тисячі тридцять п'ять міліметрів. Це вона звідси, ось від краю і аж туди до краю. Ось так дивіться. Ось, ось це сама вузька частина цієї конструкції. Далі йде вже сюди ширша. Бачите? І ось третя частина лавки, вона ще ширша. Ось тут вона на болтах. Бачите, вона сама ширша виходить. Ось так вона одне в одну все складається. Це я вам показав. Ось довжина, довжина цієї такої перемички шістсот дев'яносто. Це ось звідси і по наружі шістсот дев'яносто міліметрів. Тут ось цей кут, ось цей кут тридцять п'ять градусів, а ось цей кут п'ятдесят п'ять градусів. Ну, ось довжина триста. Ось звідси сюди, звідси сюди триста міліметрів. Так, що тут ще вам показати цікаво? Ось висота стійки ось цей. Ось цей триста сімдесят п'ять. Ось ця. Ось звідси і до, і до низу. Так, від нижньої частини, бачите? Ось звідси. Не від верху беремо триста сімдесят п'ять, а знизу. І до землі триста сімдесят п'ять. Так, що тут? Ще це стільниця, ось ця, це частина її. п'ятсот вісімдесят. Далі ось тут, ось тут цей кут сто сім градусів має бути. Ось тут. Тому що шукав в інтернеті я колись такі креслення, щось був подібне, знайшов. Але градуси були невірні, почав варити. Вона не складається, ця лавка, до половини склалася, далі заклинило її. Ось ці дві доски не сходяться, виходить одна вище, друга нижче. Сидіти незручно, вона, коротше, прийшлося мені перерізати, переварувати і все робити по-своєму. Так, ось цей кут сімдесят три градуси. Це вже ніжка лавки. Ось він. Ось так збоку, бачите, тут сімдесят три градуси має бути.
Так, перемичка ось ця поверху. Ось ця. Звідси сюди триста тридцять міліметрів. І тут на ножку ми приварили ще ось кусок такого, тут можна і п'ять, десять, двадцять сантиметрів приварити, щоб сюди, коли стіл ми складаємо лавку, ось ця частина, виходить, зараз стільниця, а це тоді вийде спинка лавки, щоб вона сюди їхала ось так і впиралась ось у цю частину. Ось цей квадратик ми сюди приварили, щоб вона туди не падала донизу, ось ця спинка. Отут вона тримається. І спинка у нас рівно тримається на, на тому профілю. Так, ну, доски тут вже, звісно, розсохлися. Можна було їх склеїти між собою, П В А. Але то не столь важно. Тут знизу там шинне, ось тут знизу шинне залізо я вам показував. І до нього ось через доски просверлені болти. Можна на шість, можна на вісім діаметром. І знизу звідти гайками. І так само ось тут видно, бачите, болти. Також мебельні болти, доска до профіля прикручена мебельними болтами. Так, ну а це ось, ось так. А це вигляд спереду вже. Ось так воно виглядає. Ось так. Бачите. Ну, я думаю, кому, так, кому така лавка треба десь в бесідці, то по цих кресленнях тут уже є всі розміри, абсолютно всі градуси я вам повимірював вже, позаписував. То це просто нарізати все по розмірам і стати його і за пару годин все зварити. Це не складе ніякої проблеми. Що ще хотів доповнити, дивіться, на ось цій передній лавці у нас ось є ще одна стійочка, третя ніжка. А на задній немає, там тільки дві, бачите, по вуглам. І коли важкі, такі як я, сідаю, то трошки доска прогинається. Тому, якщо хочете, щоб була крепша конструкція, то там ще можна буде ось так доварити ще одну перемичку на тій задній лавці. Доварити ще одну перемичку і поставити ще одну стоючку опорну таку, щоб по центрі, коли сідають, то щоб вона не, не прогиналася. Тому, друзі, якось так. Кому відео було корисним і цікавим, підтримайте його лайком, поширте його.
Десь в соцмережах чи комусь друзям перешліть. Не скупіться на лайки, я потратив трохи часу, поки я це все виміряв. Всі ці градуси, всі ці розміри. Ну, я його не в масштабі передав, а так приблизно я вам. Але розміри точні. Ну, якщо його в масштаб перевести, то воно, звісно, з цим столом не співпаде. Але все по градусах і все по розмірах я вам написав так, як воно має бути. Ну, кому цікаво, поставити на паузу, я прикріплю фотографію цього креслення. Тому, друзі, поставте лайк, поширте, щоб відео заходило в рекомендації Ютуба. На цьому все. Буду завершувати відео. Всім мирного неба, гарних врожаїв. І пока-пока, до нових відео. Вже слідуюче будемо проводити на винограднику.